Доброго дня! Сьогодні я з вами хочу поговорити про топ-5 наших інверторів, які ми найчастіше використовуємо на об'єктах, які зарекомендували себе досить добре, надійно та безпечно, щоб кожен наш клієнт був задоволений. Якщо ви обираєте для себе зараз інвертори, то це відео буде дуже корисно для вас. Тож на першому місці у нас стоїть інвертор Victron. Це голландська фірма, вона саме надійна. Ми використовуємо його вже досить багато років. Він зарекомендував себе як надійний інвертор, який не ламається, не псується, ніяких у нього катаклізмів не буває. Ми самі дуже любимо з ним працювати, тому що якщо ми встановлюємо цей інвертор, ми знаємо, що спокійна станція буде працювати, по моніторингу це завжди видно. Ми його встановлюємо як і на об'єктах критичної інфраструктури, так і на ОСББ, та на великих будинках, як ви бачили в наших минулих відео, де ми встановлювали по 3 інвертора на кожну фазу, щоб не було перекосів. І вони з цим досить класно справляються, там, де є і кришні котельні, і там освітлення, і відеоспостереження придомове. Ну, багато всяких приколів, да, в цих будинках, там є багато комунальних послуг, які приєднуються до цієї сонячної станції. І з Віктроном це дуже класно все працює, ніяких збоїв не було вже досить багато років, і ми задоволені, і клієнти також. Потім у нас йде Fronius. Це Австрія. На цей інвертор частіше за все буває мережевий. Ми встановлюємо його на мережевих станціях. З'явились нові Fronius, нові моделі. В них є оновлена система управління та моніторингу. Він самостійно розбирається по навантаженню на кожній фазі. І нещодавно ми от встановлювали інвертор такий в невелике підприємство, магазин, і у нього там були перекоси по напрузі по фазам. І замість того, щоб перекидувати там обладнання на кожну фазу, щоб там електрик це робив, ми просто встановили цей інвертор, і він самостійно вирівнює всі ці навантаження на кожну фазу. Тож система буде працювати коректно, нормально і без збоїв.
Потім вже можна переходити до китайських інверторів, які трохи дешевше, але зарекомендували себе досить теж добре, що вони працюють і як і в приватних будинках, і також ми їх встановлювали на деяких об'єктах ОСББ. У них досить така зручна теж панель управління, можна моніторити навіть на їх сенсорному екрані, як відбувається генерація від сонця, заряд акумулятора, розряд і так далі. Це у нас третє місце тоді займає SunSynk. Тобто SunSynk — це гарний варіант, не досить дорогий, бюджетний. Він європейської збірки, але він аналог Deye. Також на четвертому у нас місці йде Deye, і вона теж досить часто використовується у нас на об'єктах навіть ОСББ, тому що там зручний моніторинг, зручна сенсорна панель управління, де показується розряд та заряд акумуляторів, генерація від сонця і так далі. Вона досить бюджетна, можна використовувати на різних об'єктах. Ми її встановлюємо як і на приватних будинках, так і на ОСББ. Ну, на критичних інфраструктурних проєктах ми її не встановлювали, ми там частіше використовуємо віктрони, бо там потрібна вже точна 100% гарантія і надійність. Для невеликих об'єктів Deye досить класно справляється. І на підприємства. От на підприємство, особливо якщо вам там мережева станція потрібна, теж використовується Deye без всяких претензій. І п'ята позиція — це у нас Huawei. Теж найчастіше це мережевий інвертор, який використовується на великих мережевих станціях, таких вже, можна сказати, сонячних плантаціях. Нещодавно ми встановлювали такий інвертор на там, 50 і 100 кВт станцій. Він класно справляється. У нього є заточені налагодження, да, під мережеву станцію, під сонячну генерацію, яка буде допомагати економити на споживанні такого великого підприємства. І він трохи теж буде дорожчий за Deye, тому що він більше там надійніший, більше у нього класні там мізки всередині. Але можна використовувати і Deye. Тобто оцей список, да, топ-5 – це те, з чого реально можна вибрати виходячи з вашого бюджету і від вашого об'єкту, да, що ви саме хочете. Якщо у вас критична інфраструктура, якщо це щось там від облтепло, водоканал, да, вам треба якусь насосну станцію там заживити, щоб вона була автономна під час деяких, да, там, блекаутів, то це треба вставити акумулятори, і тут 100% треба інвертор Victron, тому що він буде реально працювати без збоїв. Якщо у вас ОСББ, тут можна обрати між Victron та Deye, тому що там теж залежить від ваших потреб. Якщо у вас невелике споживання, або ви хочете зробити підміс ліфтів, да, якщо б у вас було економія на споживання ліфтів, то краще Deye встановлювати, тому що от там можна цю функцію зробити. З Віктронами ми такого не робили. І мережеві станції теж можна обирати між Fronius, Deye та Huawei. Тут великий обсяг у вас вибору, все залежить від бюджету та ваших потреб. Якщо вас цікавить ці інвертори, якщо вас цікавить станція, щоб ми допомогли вам обрати правильне рішення, правильний інвертор та акумулятори, взагалі по обладнанню вас проконсультувати, то краще звернутися до нас в офіс. Ми зробимо виїзд на ваш об'єкт, подивимось, що у вас там взагалі що у вас по споживанню електроенергії, які обсяги у вас на підприємстві, да, там, або якщо у вас приватний будинок чи ОСББ, ми зможемо запропонувати вам правильно сформоване рішення, виходячи з ваших потреб та від вашого бюджету, ми будемо відштовхуватись. І порада від Solar Service. Якщо ви обираєте інвертор для свого споживання, да, використання на своїй станції, краще за все обирати у надійних постачальників, у тих, яких є гарантія на це обладнання, тому що якщо ви покупаєте на різних платформах, да, там в інтернеті, вам ніхто потім не зможе його полагодити, ніяких гарантій вам ніхто не дає, і у вас будуть лише витрати, які ви не зможете потім ніяк компенсувати. Тож, якщо ви хочете нормальний інвертор, який працює, я вам сказав про топ-5, які використовуємо ми на різних об'єктах, по різним взагалі потребам, які зарекомендували себе дуже гарно, надійно, які працюють без збоїв.
Тож можете звертатись до компанії Solar Service. Ми продаємо тільки сертифіковане обладнання. У нас є гарантія на це обладнання. Ми спілкуємось безпосередньо з постачальником. Якщо у вас буде якась поломка, збій чи, там, не дай Бог, ще щось, ми зможемо вам допомогти офіційно полагодити, замінити, і ви не втратите свої кошти. Тому обирайте інвертори правильно, звертайтесь до нашої компанії, ми вам в цьому допоможемо і з радістю вас проконсультуємо. Тож давайте будемо разом енергонезалежними.